Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу нагадати про нарахування три ді стиля на Д Б В сто п'ятдесят два усім гравцям, у яких не було його. Тобто вони із-за технічних, е, збоїв при проведенні конструкторського бюро номер шість не змогли придбати в унікальному три ді стилі цю машину. Далі розповім про Twitch Drops і бойові завдання гострих картузів. Покажу перші детальні витіки колаборації GIRLS UND PANZER та WOT у дві тисячі двадцять п'ятому році. З'являється така інформація доволі цікава, будемо на неї дивитися, обговорювати, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання, а саме з три ді стилю Моравська бомбарда із номером сімдесят шість сімсот сімдесят дев'ять для Д Б В сто п'ятдесят два. Уже підписники скидають фотографії про те, що вони отримують такі три ді стилі, не знаю, чи нарахування усім відбудеться сьогодні чи ні, але в будь-якому випадку я так думаю, що всі отримають ті, у кого не було, мається на увазі цього три ді стиля, що вони до п'ятдесяти тисяч, е, не відносяться. От усім цим гравцям, які просто ДБВшку, коротше кажучи, придбали без три ді стиля, е, повинні нарахувати оцей три ді стиль. Дивіться, у три ді стилях, я так розумію, буде воно висвічуватися в елементах кастомізації цієї машини, так скажемо. Далі у нас з'явилася інформація про вихідних, е, гострих картузів із твічдропсами і бойовими завданнями. Бачимо, що в нас будуть, е, вихідні один і вихідні два, тобто перший і другий тиждень. Е, початок першого тижня двадцятого березня о вісімнадцятій нуль нуль, тобто сьогодні, завершення двадцять четвертого березня о вісімнадцятій нуль нуль. Е, другий тиждень почнеться двадцять восьмого березня о вісімнадцятій нуль нуль, а завершиться тридцять першого березня о вісімнадцятій нуль нуль. Це взагалі по строках. Якщо подивитися на самі бойові завдання, то вони у нас будуть доступні з двадцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І прайм-тайм там навіть є, е, для виконання цих завдань з двадцяти нуль нуль по дванадцять годин ночі. І що ж тут у нас за завдання? Досвід за наказом гострих картузів. От перше завдання. Нагорода бонус, е, в півтора рази більше досвіду бойового. І одна танкова печатка. Умови перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, обмеження тільки в випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівні, тільки після першої перемоги дня, тільки впродовж прайм-тайму можна виконати повторно. Тобто таке несуттєве бойове завдання з несуттєвою нагородою.
Але коли ми зберемо десять танкових печаток, тобто десять разів виконаємо це завдання, то ми зможемо отримати також несуттєву нагороду три деколі наказом Томмі, друзі. І один раз на аккаунт зможемо ці деколі забрати і виконати це завдання. Далі у нас є ще Twitch Dropsи. Дивіться, першого тижня, от ті, які ми вже можемо зафармити з двадцятого березня вісімнадцята нуль нуль по двадцять четверте березня вісімнадцята нуль нуль. Гарантовані дропси за шістдесят хвилин перегляду три деколі накази Томмі. За дев'яносто хвилин перегляду два строкові резерви семидневні на плюс п'ятдесят відсотків до бою досвіду на одну годину. Два строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. А за сто двадцять хвилин перегляду, тобто за дві години, п'ять одиниць спорядження пудинг із чаєм, п'ять одиниць спорядження міцна кава, це все до пайки. І п'ять одиниць спорядження велика аптечка, тобто по п'ять преміумних, так скажемо, розхідників. На другий тиждень у нас будуть також дропси, вони будуть тривати з двадцять восьмого березня вісімнадцята нуль нуль по тридцять перше березня вісімнадцята нуль нуль. За шістдесят хвилин перегляду ми зможемо отримати три деколі накази Томмі. А за сто двадцять хвилин перегляду два строкові резерви семидневні плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, два строкові резерви семидневні на плюс двісті відсотків до вільного досвіду і досвіду екіпажу на одну годину. І за сто вісімдесят хвилин перегляду буде по типу як найкраща нагорода, це два де стиль Зброяр. Це не новий два де стиль, друзі, ми його вже могли отримати декілька разів у минулому, так скажемо. А тепер, друзі, давайте перейдемо до наступного, до третього, це до колаборації GIRLS UND PANZER та WOT дві тисячі двадцять п'ятого року. На ВОТ Експресі з'являється інформація. Перша – це екіпаж, друзі. У нас вже були витіки і до цього раніше про те, що буде дві машини по типу як нові у цій колаборації з індивідуальним унікальним, так скажемо, екіпажем. Скоріш за все, будуть набори в преміум магазині. От ми бачимо зовнішній вигляд і імена першого екіпажу. Цей екіпаж, оцей, що ви бачите на даний момент, він буде прив'язаний до Centurion ес ти Gloriana, це Великобританія ес ти сім Prem, це той самий Centurion один А, про який ми говорили раніше, що він по типу як на тестуванні був, чи як це можна назвати. Але можна буде згодом пересадити цей екіпаж, як зазначено на ВОТ Експресі. Бачимо, що тут є командир, механік-водій, заряджаючий і радист в одному обличчі. У цих членів екіпажу прокачані три стовідсоткові навички на вибір. Унікальне озвучення є лише у командира англійською мовою. Це от такий перший екіпаж, тут у нас чотири чоловіки.
Далі йде екіпаж із п'яти чоловік. От частина два витіку, так скажемо. Весь цей екіпаж спочатку прив'язаний до Черчилль ес те Глоріана, Великобританія, важкий танк шостого рівня Прем, але може бути згодом пересаджений. Бачимо, тут також є командир, навідник, механік-водій, радист і заряджаючий. У цих членів екіпажу прокачано три стовідсоткові навички на вибір, так само як і в попередніх, але унікальне озвучення є у всіх у складі екіпажу англійською мовою, не так як а, у попереднього, тільки у командира, так скажемо. Плюс до того з'явився такий коротенький відеоролик із Черчиллем сім А. Великобританія, важкий е, танк шостого рівня Прем. Тут він частково, звісно, засвічений, тобто ми бачимо тільки половину, так скажемо, танка, бачимо емблему цієї от школи, якщо зупинити. До речі, друзі, назва цього відео, вона дуже така символічна, тому що тут фігурує двадцять п'яте березня в цій назві. Тобто з цього можна зробити висновки, що, скоріш за все, у нас буде анонс колаборації Girls und Panzer дві тисячі двадцять п'ятого року двадцять п'ятого березня. На наступному тижні, наскільки я пам'ятаю, це у нас вівторок, друзі. От приблизно у вівторок очікуємо, дивимося, але те, що це буде в березні, це практично сто відсотків. До речі, це оригінальна назва Черчилль сім А. А по-новому цей танк буде називатися Черчилль ес те Глоріана. Скоріш за все, друзі, тому що це зазначено із одним із екіпажів, так скажемо, який складається оце останній із п'яти чоловік. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал, пишіть, чи ви отримали три ді стиль на ді бі ві сто п'ятдесят два, чи будете фармити Twitch Drops, виконувати бойові завдання, хоча вони автоматично будуть виконуватися. І скільки етапів ви вже пройшли четвертої додаткової глави бойової перепустки «Гострі картузи». Ще раз дякую, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.